Пане Ішингере, новий український президент каже, що на сході України йде війна. Ви поділяєте його точку зору?
Я би вкрай обережно використовував термін «війна», але становище справді жахливе. На вихідних, коли відбувалися вибори, уряд намагався встановити відносне припинення вогню, тобто зробити так, щоб зброя не була задіяна під час підготовки до виборів. Сепаратисти, звичайно, скористалися цим. Вони вкупі з усім іншим зайняли аеропорт Донецька. Тепер уряд завдає удару у відповідь. Це, звісно ж, не сприяє розв'язанню конфлікту на міжнародному рівні і не підвищує шансів на налагодження переговорів. З іншого боку, дії Києва можна зрозуміти. Що ще повинен робити уряд, який відповідає за безпеку всередині країни? Просто спостерігати за тим, що відбувається? Повинен сказати, що урядові України не позаздриш. Їм потрібно вирішити вкрай складне завдання в цій важкій кризі, у якій перебуває країна.
А що слід зробити, щоби стабілізувати ситуацію на сході країни?
Я вважаю, важливим є те, що новообраний український президент отримав явну більшість голосів. У нього є шанс простягнути руку сходу України. Звичайно, це неможливо, якщо він поки з міркувань безпеки навіть не може туди поїхати. Тому необхідно, аби ситуація на сході стабілізувалася. Тут велику роль відіграє керівництво в Москві. Чим чіткіше воно дасть зрозуміти, що поважає результати українських виборів і висловить готовність вести діалог із цим президентом, тим менше буде у сепаратистів підстав стверджувати, що вони є помічниками Москви.
Оця так звана простягнута рука Києва повинна передбачати, можливо, залучення сепаратистів до круглих столів.
Круглий стіл – це не мирна конференція. Розмови про припинення вогню, переговори щодо виходів із ситуації мають вестися за зачиненими дверима. Круглий стіл, до якого я долучився, який, сподіваюся, відіграватиме роль і у майбутньому, має інше завдання. Його мета – долучити громадянське суспільство до загальнонаціонального діалогу. Якомога більшу кількість інституцій, суспільних організацій, профспілок, роботодавців, церков, щоб національний діалог відбувався не лише у парламенті. А завдання мирної конференції – вгамувати конфлікт із повстанцями – круглий стіл виконати не може, хоча б тому, що сідати за стіл з урядом – це останнє, чого хочуть повстанці.
Kann er schon deshalb nicht, weil das Letzte, was die Rebellen wollen, ist, sich mit der Regierung an einen Tisch zu setzen.